Росія продовжує тиск на українські міста, обстріли цивільних, вони тривають всю ніч. І, розуміючи це, українці вже намагаються облаштувати свій нічліг, скажімо так, зробити його комфортнішим, незалежно від того, де це – в метро, в коридорі чи, скажімо, у ванні. Отже, вони йдуть не з порожніми руками, беруть із собою спальники, туристичні крісла, термоси з кавою та чаєм і книжки. Ну, а діти несуть іграшки і блокноти з олівцями. І кожне укриття на час тривоги перетворюється на такий собі унікальний громадський простір.
Ну ж як практичні українці, рятуючись від ракет та дронів під землею, облаштовують комфортний побут? Про це далі у сюжеті Антона Мрекви.
Підвали, паркінги та метро – найпоширеніші укриття, де зазвичай українці перечікують атаки росіян. І комфорт тут, як кажуть, у власних руках. Хтось перечікує обстріли на сходах, хтось на карематі, розкладних стільцях, а дехто у теплі і, щоб зберегти приватність, зводять такі намети. Під потреби підлаштовується і бізнес. Пропонують українцям ось такі спеціальні трансформери ліжка. За кілька рухів вони перетворюються на стілець. Це практичне рішення для тих, хто змушений часто спускатися в укриття. Також популярні спеціальні матраци для укриттів. Виробники обіцяють зручний сон під час тривоги. Але покупці скаржаться, в реальності їх складно носити з собою у сховище. Вони важкі та громісткі.
На жаль, в інформації про товар не вказано, що він буде дуже важким. Тобто, коли тривога і терміново треба в коридор, ви не зможете легким рухом закинути цей матрац в коридор з балкону.
Зручніше тим, хто має приватний будинок. У підвалах люди облаштовують справжні зони комфорту. Ставлять крісла з м'якими подушками, на підлогу дерев'яні щити, поверх матраци чи навіть повноцінні ліжка. Для тепла – електрообігрівачі. Такі укриття можуть мати кілька кімнат. Наприклад, у першій – кухонна зона з консервацією, у другій – двоярусне ліжко, робочий стіл та зона відпочинку. У Бучі ось таким підземним класом обладнали дитячий садок. На підлозі лінолеум, стіни розмальовані яскравими візерунками. Є навчальні столи, лавки, а також окрема зона для ігор. Українці прагнуть естетики навіть в укриттях. На стінах відбитки дитячих долонь у кольорах прапора. Картини, квіти, кераміка, керосинові лампи – усе створює атмосферу затишку. А ще годинник і навіть мальований камін з кріслами навпроти. Якщо ночувати доводиться в паркінгу, українці часто використовують для цього власні авто, вміщуються в салоні самі і беруть із собою домашніх улюбленців. А для більшого комфорту навіть надувають матраци.